Привіт! Зараз я покажу тобі геймплей легендарних ретро-ігор. Чи зможеш відгадати їх за кілька секунд? Погнали! Постав лайк, якщо грав у цю класику. Місто битви або просто танчики. Качині історії. Черепашки ніндзя. Моряк Папай. Зараз трохи складніше. Кіт Фелікс. Парк юрського періоду. А які улюблені твої ігри з дитинства, напиши в коментарях.